Рибоводне господарство, яке функціонує на Жашківщині в селах Бузівка, Острожани та Конела, все ж таки приватна власність. Тому керівництво могло б і не брати до уваги протести колишніх працівників. Тим не паче, на першу зустріч голова правління оперативно приїхав здалеку, щоб почути вимоги людей. А десятого березня було організовано уже другу зустріч, на якій власники обіцяли документально довести діяльність підприємства незбиткова та відповісти на ряд інших запитань, що піднімалися. Отож, розпочали керівники із спроби спростувати інформацію про загибель великої кількості риби.
Перше питання стосувалося у нас того, що було зі слів виступаючих поховано біля ста п'ятдесяти тонн товстолоба при облові острожан у дві тисячі дванадцятому році. Значить, по цьому питанню можемо пояснити наступне. Зариблено у нас взагалі було сто сорок одна тисяча штук товстолоба. Це загальна посадка на вирост на острожани у дві тисячі дванадцятому році. Сезон. Виловлено з острожан було сто двадцять одна тисяча. Середня наважка по пів-, півтора кілограма. Загальний вихід складає вісімдесят шість відсотків. Вихід по нормативу у нас при прудах по, по площею п'ятсот гектарів, які у нас є острожани, норматив втрат двадцять відсотків. Відхід у нас складає чотирнадцять відсотків взагалі, це двадцять тисяч штук взагалі ми дорахувалися від посадженого товстолобу. При наважці півтора кілограма це загальна кількість втрат складає тридцять тонн. За накладними, те, що перевірялося і перевезено на е, ямі і заховано, кількість складає чотирнадцять тонн вісімсот кілограм. Це вся риба, яка у нас була списана і захована. Ці документи, те, що, якщо дуже буде цікаво, тобто загальна кількість, яка у нас риби була похована в дві тисячі дванадцятому році, складає чотирнадцять тисяч вісімсот кілограм. Це відповідь на те запитання сто п'ятдесят тонн, яких було поховано.
Ви кажете, чотирнадцять тонн, а хто навіз туди? Це хто? Віручі з свого ставка возили рибу туди сипали. Ви відео бачили? Як в нас факти є, що рибу цього як зноїв, то ми показали людям, показали.
Ну, ну є все знято, а тепер покажіть мені ці, ці всі, накладні.
А що у вас, а що у вас за акти, за факти є?
А ти все, знято, як вона душилася, куди її ховали, як возили. Подивіться, візьміть Жасміні, там все є, ідіть сьогодні поїдете знайти.
І сто п'ятдесят тонн там є.
сто п'ятдесят толстолоба.
сто п'ятдесят тонн.
Хорошо.
Також голова правління запевнив, що підприємство розвивається, об'єми вирощування риби щорічно збільшуються. За зароблені кошти вдається, мовляв, удосконалювати і виробничу базу.
Дев'ятий рік шістсот п'ятдесят тонн загальним, загалом товарної риби випустив гірський тікич. В десятому році чотириста п'ятдесят тонн товарної риби.
триста сімдесят п'ять.
чотириста п'ятдесят.
триста сімдесят п'ять.
Загалом всі товарної риби чотириста.
триста сімдесят п'ять тонн. І не дуріть людей.
одинадцятий рік шістсот тридцять шість тонн, дванадцятий рік сімсот шістдесят вісім тонн і тринадцятий рік майже вісімсот. Ще раз.
Куди уходили фонди із цієї риби?
Ще раз.
Нічого не построєно, нічого не зроблено. Куди воно все уходило? Ви відчитайте нам це.
За ці три роки збудовано нову живорибну базу. Це все прекрасно знають. В Конелі за цей час збудовано повністю змінено обладнання комбікормового цеху. Ви це теж прекрасно знаєте.
Дохазяювалися, нема чим заробляти.
Нема нічого. Нема.
Стид, позор, п'ять грам товстолоби. Чим ви собі думаєте? Що ви собі думаєте?
А йому що він думає?
А? То ми зариблялися двадцять друге червня, двадцять п'яте, двадцять сьоме червня, і товстолоб менше тридцяти грам не був. Короп менше двадцяти п'яти грам не був.
Є зимувальний комплекс в Худяках, там на сьогоднішній, ще раз, там на сьогоднішній день є заробок надлишок.
Водохазяювалися.
Категорично заперечували керівники і обвинувачення у фінансових махінаціях, яке прозвучало на минулій зустрічі. Натомість запевняли, що такими злодіяннями займалася колишня бухгалтерка підприємства Валентина Бевз.
другого січня дві тисячі десятого року, коли Валентина Васильівна при зарибленні зимувальних ставків склала акт зариблення зі списанням двадцяти п'яти відсотків.
Що за двадцять п'ять відсотків? Ви мене спитали, де риба на перше число.
Таким чином, правильно, таким,
Ту, що рибу отгрузили, ви її не врахували, ту, що посадили на зимовку.
таким чином, Валентина Васильівна,
Вилов і посадження на зимовку – це зовсім дві великі різниці. Про що ви балакаєте? Я вас за ці слова в тюрму посаджу.
таким,
Де це таке було, що хтось її списував ту рибу?
таким чином, Валентина Васильівна разом з керівником попереднім Холоденка списала порядка двохсот сорока тонн риби. Валентина Васильівна незаконно закривала авансові звіти на солярку, конкретно на вас.
А я що, на воду ще їздив чи що?
Ще раз. Тобто, ну, я ж кажу про те, що є, і те, що є відображено в акті.
Сама Валентина Бевз усе емоційно заперечувала, тим паче, що документальних підтверджень факту обкрадання нею рибгоспу керівники не представили.
Покажіть.
А ну покажіть документи, я получив.
Покажіть документи. Покажіть документи.
Покажіть мені, що
Приїжджайте.
Не приїжджайте, ви сказали, що ви привезете сюди.
я получив на Ви кажете, сьогодні привезете сюди.
Не приїжджайте, ви тут людям лапші не вішайте.
Ні, ні, давай показуй, де
У понеділок ви сказали, я всі документи привезу сюди.
А всі інші, а всі інші рибоводи у нас отримали Всі інші рибоводи у нас отримали по тисячі чотириста гривень.
Це кваліфікована
І таку ж саму доплату, якщо ви раніше працювали, ви всі отримували раніше.
А де документи?
Де акт перевірки? Покажіть акт перевірки мені. Покажіть мені акт перевірки, хто його перевіряв.
Ви з ним ознайомлені.
Я вам сказала, я з ним не знайомилася. Покажіть мені акт перевірки.
Підпис ваше є.
Покажіть мені акт перевірки, де є моя підпис. Я ж кажу, покажіть мені акт перевірки. І не брешіть отут, і не вішайте людям лапші на вуха. Як вам не стидно? Ви стоїте другий день тут і брешете людям усім.
Я з Василем пропрацював двадцять шість років
Що ні? Що ні?
Я рад.
і ні одного намікання в її сторону не було. І кожні збори, кожні збори в комбінаті і хвалили Василівні всі отчоти.
Звинувачення дісталися і брату Валентини Бевз.
На підприємстві було сто сорок тонн риби зайвої, якої не проходило ніде в бухгалтерської звітності. В результаті реалізації цієї риби була виплачена премія за дві тисячі дев'ятий рік і за дві тисячі восьмий.
І повернута
І повернута ще раз. Ну вот, вот дальше начинаются интересные вещи. Дальше, почему Валентина Васильевна была уволена? Потому что вместе с предыдущим директором Холоденко расподілом премії займалась особисто Валентина Васильевна. В результаті чого її премія складала тридцять чотири тисячі гривень, які вона отримала. Премія товариша Порхуна, який возмущається, сімнадцять тисяч гривень. сімнадцять. Валентина Васильівна списувала з рахунку підприємства суми за корма, які на, сам, на самому ділі не завозились, і списувалась точно так же на ставки прямо, без складу. Тобто ці перевозки у нас осуществляв товариш Порхун.
Ви прекрасно знаєте, що це брехня.
Коли Гена за мною їздив
Я ж прекрасно знаю, що це брехня. І ухиляєтеся за те.
Він що? Я кажу, дай мені накладну на наркоман. Вона тобі не треба, я сам знаю її прекрасно. Так було чи ні?
Що всі корма, які...
Що дає?
Що?
Хай дасть підтвердження, хай дасть підтвердження.
Давай Гену сюди, я йому
Причому тут є?
Ні, Гену, ну я
Чого ви мене обсираєте?
Я вам кажу за період восьмий дев'ятий рік.
Я коли робив?
За що ви мене обсираєте?
восьмий дев'ятий рік.
За те, що ви партійні? За те ви мене обсираєте?
Головкін у нас появився в десятому. Ми говоримо за період восьмий дев'ятий рік, коли ви це робили за
Ну покажіть мені докладні, покажіть. Ну чого ж ви не взяли?
Ну чого немає сьогодні? Чого її сьогодні немає?
Чого її? Ви сказали привезти Я прийшов в понеділок.
Я кажу, чого її сьогодні немає?
Де вони?
Давайте сюди, давайте, хай всі люди почитають і подивляться.
Давайте, я хочу всі бачили.
Давайте всім людям, які сидять люди, хай почитають і подивляться.
Ну що, ну чого ви руками розводите?
Ну что ты, Васильевич, тоже кричит? Ну чего вы вдвоем кричите?
Покажіть мені документи, якому ви мене обвиняєте. Покажіть.
Ну як це стоїть і бреше,
Ну покажіть, нічого не показуєте.
Валентина Васильівна.
Ви казали привезти сюди, покажіть мені, що...
Давайте документи, те, що балакати, це одне.
Ну то що ви руками, покажіть.
Давайте документи,
Ну давай показуй. Показуй, я не буду кожен сюди ходити.
Васильевич, простой пацанячий вопрос. Вернете в кассу вернете, если получаете?
Приймав Якщо получав, верну.
Якщо
Покажіть мені, покажіть.
Я привезу.
Про Протестуючі певні, що нових власників прикривав екс-очільник Черкащини Сергій Тулуб. Відповідь на це звинувачення була для них несподіваною.
В період дві тисячі одинадцятого — дві тисячі тринадцятого року, практично до недавніх подій, по нашому підприємству порушено чотири кримінальні справи під патронатом товариша Сергія Борисовича Тулуба. Тому що йому дуже подобається наше підприємство, і він хотів е, забрати повністю весь контроль над підприємством на себе. Для цього в дві тисячі десятому році е, по пропозиції начальника тоді сільхозуправління були е, скликані всі акціонери, їм запропоновано було е, матеріальне відшкодування у розмірі сто тисяч гривень, за які вони повністю віддають контроль за е, підприємством. Коли не погодились на цю пропозицію, почались кримінальні справи. Перша кримінальна справа була за незаконне захоплення земельної ділянки Черкаси Рибгосп, яка порушена за статтею сто дев'яносто сім прим. За те, що підприємство при будівництві в сімдесят дев'ятому році незаконно зайняло земельну ділянку. Це була перша кримінальна справа. У дві тисячі одинадцятому році повністю було проведено обшук на підприємстві і всі документи е, із'яті, вилучені і повернули їх тільки через півтора року. Справи були закриті тільки в кінці дві тисячі дванадцятого року. Тобто питання в тому, що закривалися вони через численні скарги, які ми писали в всі органи та ходили в суд, відстоювали своє право на від акціонерів і таке інше. Тому, ну, посилання на те, що нас хтось кришує, ну, мабуть, не дуже відповідає істині, тому що ці три роки підприємство потерпало від безчисленних перевірок, перевіряли усі. Навіть приїжджала на перевірку така архівна служба України, яка, ну, взагалі перевіряє раз на сто років усіх. Тобто загальна кількість перевірок за дві тисячі десятий рік була більше ста шістдесяти семи.
Гостро стояло питання кадрової зміни начальника рибцеху. Мовляв, саме через нього більшість проблем – і невиплата коштів, і безпідставні звільнення. Окрім того, він начебто прикриває непрофесійну діяльність свого брата, також працівника рибоводного господарства.
Керівництво, в цьому, ну, в тому числі, можу сказати, що дійсно деякі питання до керівників цеху є, до бригадирів теж є. Е, частина питань, які задавались вами, вони порушуються у нас із керівництвом цеху. Тобто для того, щоб до кінця розібратися з цими питаннями, нам ще треба трошки часу. Тобто, ще раз, ну, не...
Це років три.
Ще раз, ну, це не дуже смішно, я думаю, якщо ми дійсно хочемо розібратися в ситуації реально, тому що е, всі тут, хто тут знаходяться і звільнені люди, вони висказують свою недовіру цьому керівництву. Але ще є люди, які працюють сьогодні, і вони не висловлюють такої недовіри керівництву. І ще раз, і є два, дві, дві думки про це. І слухати тільки звільнених, це, мабуть, теж неправильно. А треба послухати людей, які працюють. І цим питанням я теж займаюся. У нас в суботу всі бригади свої питання будуть казати пропозиції і висловлювати свої питання. На суботу вже ця зустріч домовлена. От сидять е, люди, з якими я спілкувався вже і сьогодні, і раніше. І вони кажуть, що їх влаштовує Норченко як бригадір. І вони готові далі працювати з Норченком як бригадиром.
Чому ви не організували, не звезли їх сюди?
Да.
Тому що ви їх підкупили і залякали. Так як декілька років назад бригада Шевчука, бригада з Конецької бригади були люди, які написали вам жалобу. Де ті люди зараз? Ви сказали,
Як отримав Олег доплату, мені розкажіть, у дві тисячі дванадцятому року після того, після того.
Сейчас, Стас, отвечу на це питання, тут давайте по порядку, щоб ми дійшли до цього. Значит, по поводу премии две тысячи двенадцатого года Олег не получал премию за толстолоба. Я вам это в прошлый раз говорил.
То за що він тоді получив?
Ще раз, не вон...
Він документально не получив, він в конверті. Определенну суму по нашій...
У вас є докази того, що ви зараз говорите?
Є.
Давайте, давайте. Ви знаєте, що премію отримує бригада, не бригадир, а бригада.
А він сказав, я
А можна я ще раз скажу, тут премію лічно сам від себе давав ось ваш руководитель Костянтин Вікторович, кому захотів, тому дав. І скільки захотів, скільки дав. Він Гребінським дає по тридцять, по сорок тисяч.
Ну ви самі ж нам розказуєте.
Вони самі по п'янці це розказували.
А, а звідки він гроші бере? Як за ці гроші йому достають?
Власне, звільнені працівники мали чим дорікати начальнику рибцеху.
Я попросив, щоб цей керівник поміг мені фінансово, щоб я міг завести свою дитину в лікарню в Охматдит. Він мені що сказав? Прийди, Віталік, завтра приїде е, Баранов, і ми з ним це все обсудимо і виділимо тобі кошти. Він мене кормив завтраками, я їздив, їздив, їздив. Коротше, від того він сказав, позич гроші, їдь на Київ, приїдеш з Києва, ми з тобою розрахуємося і ти розрахуєшся з людьми. Я гроші знайшов, я поїхав в Київ, приїхав, що він мені сказав? Що ти тут стоїш, виступаєш як клоун?
І не дав Взагалі нічого.
Було? Хлопці тоді скинулися, він вийшов тут з бумажкою від руки написаною. Віддав хлопцям гроші, хлопці вже спасіба їм, ось у цій бригаді, що вони вже скинулися і мені дали дві тисячі на руки. Це хлопці своєї сім'ї виграли. Ви мені як сказали, що ти сюди прийшов, що ти тут себе ставиш клоуна? Був, був такий розговор в кабінеті. Ми сварилися з вами в кабінеті. Сидів Кулішов.
І що ви сказали?
Все можна відповідати.
Іди звідсіля і, і, і не став себе тут, що ти тут виступаєш як клоун.
Відповідати можна. У нас було це питання, в нас тоді було пару чоловік звільнилися до облова, до кінця облова, і вони претендували на цю. Була бригада, я сказав, у людини були проблеми, я сказав тоді хлопцям, да, дійсно, я його в список не заношу, ну вони, хай тоді бригада вирішить. Якщо на нього йде розпайовка, хай вони самі скинуться, хлопці, і вони йому віддадуть. Так було, я вийшов вам тут внизу, в твоїй присутності я сказав.
І, і, і що ви сказали, що ти сюди прийшов, ти нічого не получиш.
Я ж сказав, і ти сюди не ходи. Я сказав, хлопці посчитай.
І не ходи. А що я маю сюди ходити?
Дивися, хлопці посчитай, тому що ти не доробив, ти був звільнений.
Коли я повіз дитину на Київ, на Аквадет, ось де Вова? Є ось чоловік Вова. Я попросив людину, щоб за мене попрацювала, бо я був не змозі вийти на роботу. Він одробив на первому ставку до кінця вилова, поки я був там в Києві. І зарплату перечислили на мене, я всю йому дав до Вова. Я тобі розчитався з людиною.
Да, да.
Я розчитався до копійки, я нею не вдавився, як, як ви, Костянтин Вікторович, давитесь оцими копійками.
Понятно, да? Понятно. У вас... Понятно.
Костянтин Баранов постійно наголошував, усі претензії потрібно висловлювати в письмовій формі. Зокрема, написані на минулій зустрічі звернення, запевнив, уже розглянуті.
У мене таке прохання. Там хлопці, які писали заяви там, по недоплатам, по всім іншим, там питання розглянуті.
Взагалі нічого не дали, вигнали, як собаку дику.
Ще раз, ну, ну ви дослухайте, я ж вам кажу. Напишіть, будь ласка, заяву на моє ім'я, отак, як робили хлопці у вівторок. Щоб ці питання, ну, були у вас відображені, за який рік, сезон ви недоотримали доплату, в зв'язку з чим. Все.
Кадрові питання вирішуються на загальних зборах акціонерів, нагадав голова правління і в черговий раз закликав акціонерів брати в них участь. Та навіть відреагував на вимогу людей забезпечити їх транспортним підвезенням на місце зустрічі.
До майна підприємства, до його діяльності акціонери ніякого чину не мають. Тому що вони свої майнові права, як ви кажете, в свій час поміняли на частку в статутному фонді товариства. Тобто ви отримали право і обов'язки як акціонери товариства. Право полягає в голосуванні на загальних зборах, розподілі прибутку, призначенні керівних органів товариства. Це те, що прописано в законі. Обов'язки з'являтися і брати участь в загальних зборах товариства. Оце і є саме так.
Це в Черкасах, так? Да?
Ну, акціонери тут, а що Черкаси робиться?
А чому, а, а чому ви не забезпечуєте доставити цих всіх людей в Черкаси? Привезти їх назад завести, якщо акціонер, якщо збори є.
Ще раз, нема питань. Так, значить, по-перше, з такою ініціативою ніколи ніхто не виходить. Якщо така потреба є, то всі, ця ініціатива повинна виходити від вас, як акціонерів, не від мене.
Люди кажуть, наважилися на протест не від хорошого життя, а через відсутність засобів до існування, відчуття соціальної нерівності та несправедливості. І в керівників рибгоспу, мовляв, просять не дармових грошей, а можливості заробити їх.
Ви його доводите.
До ручки, щоб за копейку зробили. І хто ви, хоч один спеціаліст із бригадирів є з нашої місцевості, ви завезли своїх всіх, всіх як Янукович, всіх бандитів, всіх злодіїв. І ви не робіть когось злодіїв, бо ви перші злодії. Ставте сьогодні з наших директора, директор хай назначить бригадирів, а своїх заберіть. І за год побачите, що буде з, з рибою.
От давайте поставимо зараз Валентину Васильівну, буде в суботу присутні, ці поставимо Валентину Васильівну е, директором, оберуть, оберуть, оберуть Костянтина Вікторовича, оберуть.
А я думаю, к чему это?
Нехай не йде рибовода, рибовода поставимо Миколаєвича.
Та в жить я не стану директором при такому начальстві.
А я ж думаю, к чему, я ж никак понять не могу.
Ні, подождіть, я наоборот вам
Я в жить я не стану
Я понял.
розказую. Не йде Валентина е, Васильівна, не йде, є Вітвіцький Михаїл, який добре розбирається в рибі. Проголосуємо, давайте проголосуємо так, щоб було по-чесному всі.
Важко заперечити і аргумент власників підприємства. Рибоводне господарство приватне, і громада не має права втручатися в його діяльність.
Земля остається наша, а ви можете забиратися своїми тими машинами добитими і з тим інкубцехом, який ви зробили.
У акціонерного товариства в дві тисячі дванадцятому році проведена інвентаризація земельних ділянок і виділені земельні ділянки у користування в дві тисячі дванадцятому році. Вся земельна ділянка на сорок дев'ять років оформлена у нас на ПАТ «Черкасрибгосп». Тому посилання на те, що це громади, це не відповідає дійсно. Господарська діяльність підприємства сьогодні – це не, під-, не діяльність вашої дільниці і вас особисто. Е, ваші вимоги не як працівників підприємства, вони незаконні. І тому, ще раз, зариблення буде відбуватися.
Хорошо, ми будемо з Майдана самооборону, скати, скати і будемо требувати свого.
Тих людей, що на Майдані постріляли, теж були незаконні. Я ж кажу, тих людей, що на Майдані стояли.
Ні одна машина не
А я? А що не те саме?
Прекратите
залишиться.
Тільки не в тих масштабах.
кощунство.
Валентина Васильевна, вы говорите о вещах, вы были
Прекратите кощунство.
Та що?
хоть раз на Майдане?
А я же була, звісно.
Валентина Васильевна, так вот еще раз, здесь тоже есть люди, которые там были, прекратите. Это одно к другому отношения вообще не имеет.
Імеє, ще яке?
Має, має.
Не имеет.
Я ж імеє.
Тільки ми були по різні сторони барикад.
Да, я ж імеє.
Ми були з народом, а ви ходили в тітушках і проплачували.
Тільки то, що в менших масштабах, а то менших масштабах.
Вочевидь, конфлікт, який додає напруги у житті Бузівської громади, не вичерпано. Результатами цієї зустрічі протестуючі залишились незадоволені.
Бо я прийшов, вважаю, що чисто формально.
Гнати все, дати в шию. Всі до одного. Я не отримав ні одної копійки. Акції не отримав. Тільки зарплата буде бути, є. Нема нічого. Був ще один директор, був Кулішов. Він чужим людям. На похорон давав двадцять кілограмів риби безплатно.
А от кажуть, що треба їздити в Черкаси на збори, ви їздили?
Ніколи не їздив. Правила представників, ну, і нас там двадцять п'ять душі зло та й все. Ну це ж мені не вигодно, їдь на збори туди назад, то я грошей сам доб'юся. Так себе тут добився.
То що ж, як ні толку ніякого, ні грошей добити не можна.
Ні, не задоволений. Я взагалі-то вже на пенсії, я тут проробив двадцять п'ять років. Але мені не дали доробити навіть півроку. Тут така ситуація склалася.
Що я змушений був покинути.
До пенсії не дали?
Да, до пенсії не дали. Півроку я йшов, йшов на біржу. Оце я вже другий рік на пенсії. Ну тут своя, не знаю як, можна сказати, як своя мафія, бандитизм.